Друзі, ось така новина. Зараз можна скачати безкоштовно ось ці плагіни, як ви бачите на екрані. Це гітарні плагіни. Я коли їх скачав і встановив, я здивувався, наскільки вони, ну, якісно звучать, в принципі, для безкоштовних, да? Тому треба їх забирати. Зараз я покажу, що вони роблять. Я трохи в них тут покрутив вже. І що зараз вам покажу. Я записав гітару чисту. Ось, до речі, ці плагіни. Це моя чиста гітара. Перший плагін M-Browser, який чисто емулює комбік. Тут нічого складного немає, драйв, бас, мід, требл, все як звичайно. Ну, тут нема чого більше показувати, давайте далі. Ось цей мені сподобався найбільше, California Drive. Він прям звучить доволі лампово. Дуже прикольно звучить, в залежності від міксу він може добре підійти. До того ж він не нагружає систему, тобто це максимально простий плагін, і мати такий, тим паче, що безкоштовний, дуже важливо. Далі Delay Chorus. Як же круто воно звучить, я просто обрав пресет, я нічого не налаштовував, тільки мікс крутилку. Тут доволі непогані пресети, я ще не всі заюзав, але можемо послухати. Далі ще один емулятор комбіка. Тут також є room, можна підмішати. І фільтри. High pass, low pass. Я взагалі раджу, коли ви пишете гітарну музику, тим паче, там, якщо це рок якийсь з перегруженими гітарами, записувати партії гітар 4 або 8, щоб можна було збалансувати різні типи дісторшену, і як один з варіантів можна використати ось цей на якомусь записі, для того, щоб просто гітари вкупі звучали більш різноманітно та цікаво. І ще один Stomp Browser. Коротше, забирайте плагіни, поки вони безкоштовні. Посилання буде під цим відео. Також там буде посилання на мій відеокурс по зведенню та мастерінгу треків. Якщо ти хочеш вивести свої треки на студійний рівень, зрозуміти всі методи обробки, їх послідовність, там посилання на телеграм-бот, в якому будуть всі подробиці. Також буде один безкоштовний урок, який ти можеш подивитись. До 26 числа діє знижка 20%, тому поспішай.